Сьогодні так сонячно, що просто гріх не зняти гарне відео. Зранку урвала отакі троянди гарні. Мені дуже подобається ця жовта. Гляньте, вона вже розпустилася, був закритий бутончик. За ранок вже розпустилася. У мене ранок понеділка завжди починається з квітів у майстерні. І зараз хочу показати вам, я на днях показувала розпаковку тканин. Ось ми вже розпакували і навіть зробили крій однієї хустки. Я казала, що в нас буде ось такий м'якенький трикотаж на хустки, отака шоколадна хустка у нас буде. Це поки що крій, вона буде і з утепленням, і без утеплення. Ну і оскільки буде відео про хустки, то хочу показати вам всі хустки, які є в наявності у нас. Ні, ну цей шоколадний колір, він взагалі мені так подобається. Самий модний колір – це шоколадний і бордовий. До речі, бордової хустки зараз немає в наявності, але я покажу на прикладі от цієї шапочки, який саме там колір. Отакий буде. І в наявності у нас молочна, сіра, темно-сіра, бежева і чорна хустка. Ну і кажу, що буде ще бордова і коричнева, вони в процесі. Під замовлення ще робимо в білому кольорі. І з приміркою вам зараз, звичайно, що їх покажу. Перший варіант – це у нас молочна хустка. Вони йдуть всі з утеплювачем, але зараз у нас буде два варіанти хусток. Це однослойні і з утепленням. Подивіться, яка тепла краса. Хустка – це такий варіант головного убору, два в одному. Це і головний убір, і шарф. Дуже зручно, тому що закутався і закриває, і гріє і вашу голову, і вашу шию. Подивіться, яка краса з верхнім одягом взагалі виглядає, ну, просто е, із окулярами, що в сонячну погоду, як в голлівудському кіно, дівчата, я вам кажу. Я думаю, може, вам ще зараз покажу їх з верхнім одягом, як це. І ось так з верхнім одягом у нас виглядають, виглядає молочна хустка. Зараз ще приміряю бежеву хустку. Ну, мої улюблені кольори – бежева і молочна. Зав'язувати можна її двома варіантами, можна ось тут, але я люблю саме назад зав'язувати і замотуватися, знаєте, щоб мені було максимально тепло. І ось так у нас з приміркою виглядає бежева. Дівчата, я нагадую, що це наше власне виробництво. Хустки ми відшиваємо тільки з якісних матеріалів і е, можемо навіть зробити ваш розмір. Хоча тут дуже великий розмір, це спеціально я зробила великий для того, щоб можна було нею замотуватися повністю і щоб вистачало її і на шарф, і на голову, і на шию, і на голову. І розмір тут сто тридцять на дев'яносто на дев'яносто сантиметрів. Але під замовлення ми можемо зробити і ваш розмір, і ваш колір.
І зараз давайте я ще покажу вам однослойну, тому що це хустка з утепленням. У нас два варіанти хусток з утепленням і однослойні. І зараз покажу однослойну. Ось такий варіант однослойної хустки у нас, але вона ще, це тільки крій, вона ще не дошита, ще ми їх не встигли зробити. Зараз покажу, в чому різниця. Ось, на прикладі, на прикладі сірої. Зимові хустки у нас ідуть утеплені, ось такі флісом утеплені, так, це зимовий варіант. І також є ось такий варіант, це більше демісезонний варіант, але хто, наприклад, тільки в машині, то отака, отакої однослойної буде, звичайно, достатньо. До речі, ось ці однослойні, вони, оскільки м'якіші і тоненькі, то їх можна ще і як шалю так носити, не тільки як хустку. Подивіться на цю красуню в шоколадному кольорі. Ось так вона у нас виглядає. Дуже м'який, приємний такий в'язаний трикотаж.